Спливає час в історію навічно, роки десятиліття в давнину, вдалину летять. А ми, ми всі земляни пересічні. Так давайте перевернемо наш годинник епох і пригадаємо події, що відбулись у середині грудня, у різні часи, у різні епохи. Українська приказка говорить: розумний любить вчитися, а дурень повчати. Я повчати не люблю, але з огляду на те, що ви мені пишете там у коментарях, мені доведеться таки повчати. Ну, треба ж бути відповідним тому, що там написано. Що я, власне, і роблю в цій передачі, повчаю. А ви, розумні глядачі, любіть вчитись. десятого грудня тисяча дев'ятсот першого року, у день смерті Альфреда Нобеля, який помер за п'ять років до того, у місті Стокгольм, що у Швеції, відбулася перша черем... церемонія, перепрошую, вручення Нобелівських премій. Тоді було п'ять категорій, наразі їх шість, додалася ще премія з економіки в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Давайте коротенько пробіжимося по лауреатах. Премія з фізики дісталася німцю Вільгельму Конраду Рентгену за відкриття чудових, у оригіналі Remarkable променів, згодом названих його ім'ям. Насправді ж, Рентген був першим, хто не тільки досліджував те, що ми зараз називаємо рентгенівським випромінюванням, а й запатентував свої результати. До нього ще у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Нікола Тесла зафіксував результати дослідження цих променів, але не надав серйозного значення цим спостереженням. А про Івана Павловича Пулюя, який почав цікавитися розрядами у вакуумних трубках у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, можна навіть і не згадувати. Премію з хімії вручили нідерландцю Якобу Хенріку Ван Т'Гофу, аби вшанувати відкриття ним законів хімічної динаміки та осмотичного тиску в розчинах. Премія з фізіології або медицини відійшла до рук німця Еміля Адольфа фон Берінга за роботу над сироватковою терапією, особливо за її застосування проти дифтерії. Нобелівку з літератури отримав французький поет-есеїст Сюллі Прюдом за високий ідеалізм, художню досконалість та інші розмиті похвальності. І нарешті Нобелівську премію миру тисяча дев'ятсот першого року розділили француз Фредерік Пассі, президент Міжнародної ліги миру і свободи, та швейцарець Жан-Анрі Дюнан, засновник Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Крокуємо по сходинках історії далі. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році польський уряд підняв ціни на м'ясо. У відповідь на це створений чотири роки до того комітет захисту робітників почав страйк. Вимоги семисотп'ятдесятитисячного натовпу були на кшталт покращення побутових умов, підвищення зарплат тощо. Страйк на суднобудівному заводі у Гданську, який поширився на міста Балтійського узбережжя, очолив електрик Лех Валенса. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року протестувальники вирішили створити загальнопольську самоврядну, тобто незалежну від партійно-державної влади, профспілку «Солідарність» на чолі з Валенсою. Цей розмах антикомуністичного руху в Польщі викликав неабиякі стурбування в керівництва ес ер ес ер. А що робила і робить Росія, коли відбувається щось позитивне по сусідству з нею? Правильно, але насамперед організовує військові навчання. І разом із цим фанта- шантажує владу, як от ось тут. Прем'єр-міністра Польщі Войцеха Ярузельського москаляки поставили перед вибором. Або поставки нафти до Польщі відбудуться на рівні третини, а то і чверті від запланованого. А якщо не подія, то буде військовий втор... визвольний похід. Або придушує позицію, і ми залишимось милими і пухнастими. Ярузельський обрав другий варіант. У ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року на території Польської Народної Республіки було запроваджено воєнний стан. Владу перебрала на себе так звана Військова Рада національного порятунку. Частину опозиціонерів заарештували, було обмежено громадянські свободи, відімкнено телефонний зв'язок, але з іншого боку Союз не напав. І досі в польському суспільстві немає єдиної думки щодо доцільності таких дій. Одні акцентують на обмеженнях, запроваджених при введенні ось цього військового стану, та фактичну заборону слова «солідарність». Інші вважають, що це рішення запобігло вторгненню, і Польща, скажімо так, мирно у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році із Польської Народної Республіки почала трансформовуватися у нормальну таку країну. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, десь ось приблизно в цих числах, про які я розповідаю, компанією Thinking Rabbit, кролик, що думає з англійської, вперше опубліковано гру Сокобан. З японської це можна перекласти як «охоронець сховища». Спочатку гра була доступна лише для японців, адже тільки там широкої популярності набули комп'ютери ен і сі пі сі вісімдесят вісім нуль один, для яких ця гра, власне, і е, вийшла. Але зовсім скоро, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, ця гра почала портуватись і на інші девайси, як от ай бі ем та Apple у Сполучених Штатах.
Правила гри досить прості. Гравець обмежений полем із квадратиків, де кожен квадрат – це або підлога, або стіна. На деяких квадратиках підлоги розташовані ящики, а деякі квадратики пусті, але позначені як так звані місця для зберігання. Кількість цих ящиків дорівнює кількості місць для зберігання. Гравець може переміщатися по ігровому полю горизонтально чи вертикально на порожні квадратики, тобто не через стіни чи ящики, але в змозі проходити якби через місця для зберігання, якщо там пусто. Також гравець може перемістити ящик на клітинку вперед, на квадратик, якщо підійде до нього з іншого боку і штовхне його ось на, на квадратик перед собою. Ящик не можна тягнути на себе і його не можна штовхати, якщо за ним розташована стіна чи другий ящик. Рівень буде пройдено, коли всі ящики гравець поставить на місця для зберігання. п'ятнадцятого грудня двотисячного року. Повернемося в Україну. Відбулася показова повна зупинка Чорнобильської атомної електростанції у місті Прип'ять. Насправді ж, реактор третього енергоблока вийшов з ладу ще п'ятого грудня двотисячного року через неполадки в системі захисту, але за наказом Кучми його запустили на п'ять відсотків потужності, щоб таки провести ритуал закриття станції у прямому ефірі каналу У Т один. Цю дію було імплементовано, як тоді казали, під впливом світової громадськості, тобто, мовляв, не ми прийняли рішення про закриття ЧАЕС. Однак, якщо поглянути на історію цієї електростанції, то тут можна дійти висновку, що щось таке з нею пороблено. І правильно зробили, що закрили. Ось ми знаємо, що було чотири енергоблоки. У квітні вісімдесят шостого року бабахнув четвертий, це всім відомо. А ось про інші аварії якось не розповідали. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, після планового ремонту, під час пробного запуску реактора першого енергоблока, відбувся аварійний розрив технологічного каналу. В реакторний простір, далі через газгольдер, гідрозатвор та вентиляційну трубу в атмосферу було викинуто багатько радіоактивних речовин. Це перший енергоблок. А одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року при зниженні обертів турбогенератора другого енергоблоку теж сталася аварія. Через пошкодження ізоляції було подано номінальну напругу, тобто робочу напругу на майже зупинений генератор. У результаті значної вібрації сталося, сталося розщільнення, викид і займання водню в районі підшипників. У машинному залі виникла Пожежа, покрівля машинного залу обвалилася. Ось таке відбувалося. А все чому? А тому, що для будівництва використовувались неякісні матеріали. Спорудження велось із великим поспіхом, аби здати черговий енергоблок до якогось там з'їзду Комуняцької партії Радянського Союзу. А частину матеріалів було, за нашою давньою українською традицією, розкрадено. Цікаво, це ось так у Прип'яті будувалася Чорнобильська електростанція атомна. А як же тоді інші атомні станції будувалися? А поки Кучма був у Прип'яті, у Києві в той самий день, п'ятнадцятого грудня двотисячного року, розпочалися протести проти нього. Незадовго до цього лідер соціалістів Олександр Мороз опублікував записи розмов, начебто Кучми із ще кимось, з яких стало зрозуміло, що це саме він, саме Кучма, замовив викрадення та вбивство опозиційного журналіста Георгія Гонгадзе. Досить швидко на вулиці Києва вийшли представники як Української комуністичної спілки молоді, так і УНА-УНСО, уявіть собі, і ті, і ті. І всі проти Кучми. Мітинги завершились аж дев'ятого березня наступного року. На жаль, цей міні-майдан постійно розганяв Беркут, але рейтинги Кучми почали стрімко падати. А прем'єр-міністр Віктор Ющенко у травні пішов з посади і приєднався до опозиції. тринадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року на п'ятдесят четвертому щорічному з'їзді Всесвітньої боксерської ради дабл ю бі сі Віталія Кличка оголосили вічним чемпіоном світу у важкій вазі, у найважчій, так би мовити, категорії за своєю версією, за версією дабл ю бі сі. Для інформації, всього таких версій є шість. Це вже згадана Всесвітня боксерська рада дабл ю бі сі, Всесвітня боксерська асоціація дабл ю бі ей, Всесвітня боксерська організація дабл ю бі о, Міжнародна боксерська організація ай бі о, Міжнародна боксерська федерація ай бі еф та версія журналу The Ring. Ось е, такі шість поясів у кожній ваговій категорії є. Поточним же чемпіоном у важкій вазі за версією ось тієї дабл ю бі сі є Тайсон Ф'юрі. А всі інші п'ять поясів нині знаходяться в кого б ви думали, а? У Олександра Усика. Цікавий факт. дев'ятнадцятого липня поточного року Усик підписав професійний контракт з футбольним клубом «Полісся Житомир» і виступає в ньому під номером сімнадцять. Так що чекаємо на Житомирський футбольний клуб у Лізі чемпіонів УЄФА, де у фіналі він гратиме із футбольним клубом «Дружба з Мирівки».
І наостанок, сімнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року я захистив магістерську дипломну роботу. Ось її тема. Телеграфний процес як модель дифузії зі скінченною швидкістю на прямій. І з цього всього, мабуть, лише слова «як», «зі» та «на» зрозумілі більшості глядачів. Захистив я цей бред на дев'яносто балів, це е, п'ятірка за класичним поділом, за класичною шкалою. Як бачите, ця дипломна робота аж ніяк не пов'язана з історією, що мені абсолютно не заважає бути ведучим одразу двох передач «Колесо історії» та «Годинник епох». А, і аж ніяк не колесо телеграфних процесів, наприклад, чи годинник дифузії. Бо хто б тоді цю нуднятину дивився б, а? Дякуємо вам, що були із нами. Завершується прийом ваших електронних листів про події, що відбулись у січні та навіть лютому можете надсилати ось нам їх, щоб я обов'язково про них розповів. Ну що ж, годинник епох вже пересипався із ось цих ємкостей із, із верхньої в нижню. Давайте знову перевернемо. А наступний випуск передачі «Колесо історії» вийде двадцять третього грудня, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на ютуб-каналі «Колесо історії».